Вітаю всіх на моєму каналі, а саме у моїй творчій студії, бо сьогодні я буду з вами спілкуватися саме тут. І мова піде про колеуси. Колеуси прикрашали наші садочки, клумби всю теплу частину сезону. Але зараз для них уже холодно. І вони прийшли до нас додому, а наші підвіконня. І я хочу сьогодні показати, як я зберігаю колеуси взимку. А саме три способи збереження і один саме експериментальний. Я зрізала живці з колеусів, коли ще було тепло. Обробила їх від шкідників, щоб нічого не заносити додому. І поставила їх для початку у банки з водою. І вони і зараз такі чудові і яскраві, що я милуюся ними і сьогодні. Але попереду зима, мені хочеться зберегти хоча б частину їх. І тому я придумала кілька способів, як їх зберегти. Перший з них, ось видно цей колеус, це космічний чизкейк, якщо я не помиляюся. Я його пересадила з ґрунту прямо в горщик і буду зберігати його як маточник. А навесні я наріжу з нього живців і розмножу, але вже коли буде тепло. Він не росте великим і залишається яскравим навіть взимку.
І ще один горщик з ґрунтом, куди я посадила, прямо відрізавши від рослин у ґрунті маленькі бічні пагінці і просто їх посадила відразу в ґрунт. Багато посадила в один горщик, малесеньких таких. Горщик, я думаю, десь літра 2, якщо не 3. Ну, 2 точно. І я сюди посадила такі самі тендітні і улюблені свої сорти, такі як ажурне диво, отакий рожевий пудель, або оцей з крапочками це пресідіо. І вони будуть рости отак всі разом у цьому горщику до весни. А потім я візьму з них просто живці. А більшість колеусів знаходяться у воді. І я хочу їх так і протримати. І теж взяти живці навесні. Прямо так, як є. Бо у мене був такий уже досвід маленький. Було у мене кілька живців, які довго-довго, я думаю, з січня аж до висадки в ґрунт вони простояли у воді. Вони витягнулися, вони стали блідими, але вони були живі. І потім я брала з них живці, решту висадила просто в ґрунт, що буде, те й буде. І вони жили й росли. Тому я думаю, що оці три способи я таки буду наблюдати, спостерігати, як краще, і поділюсь з вами своїми результатами. А поки що милуюся. Думаю, що з лютого буду потрошку їх підгодовувати, як в ґрунті, так і буду підливати теж підживлення потрошечку у воду, в якій вони будуть зимувати. І я подивлюся, що з цього вийде. Є ще у мене один сорт, який називається Шамаханська цариця. Зараз він не такий яскравий, Але влітку він був малиновий, з таким ажурним краєм. Я теж його занесла в горщику, тому що він невеличкий. Це чудова рослина. А, до речі, ось, мабуть, хто ніколи не бачив, я хочу показати, як квітне колеус. Ось його маленька квіточка. Така бліденька, така голубенька. Вона не дуже декоративна. Розставлю їх отут на полку, на підвіконні, де є місця у мене вільні. Чому я не хочу їх розсаджувати в ґрунт, як роблять, що кожен сорт у свій горщик, тому що у мене був такий сумний досвід. Я розсадила їх, і вони просто заполонили всю мою творчу студію. І я не могла займатися творчістю. Я не могла малювати, бо вони були розставлені по столі. Підвіконня всі полички і навіть стелаж, де зараз я зберігаю матеріали, тканини і все, що мені потрібно для творчості, там були колеуси. І я вам хочу сказати, що я стомилася від їх. І було сумно, що вони не дозволили мені займатися творчістю. Вони поглинали весь мій час, тому що вони дуже швидко пересихали в маленьких горщиках. І треба було поливати, поливати, слідкувати. А взагалі-то мені хотілося зиму провести зовсім в інший спосіб. Тому зараз я не дозволю їм <laughs> так зо мною вчинити. Все-таки я буду це питання контролювати. Зараз я приношу їх сюди, у цю кімнату, свою творчу студію, тільки для того, щоб почистити від сухих листочків, долити водички, обдивитися, чи немає шкідників, тому що я таки настроєна їх зберігати. І от сьогодні я проводила таку ревізію, і от скільки я листочків позбирала у горщиках, у баночках, щоб вони не падали у водичку і не загнивали, і водичка залишалася чистою і прозорою. Це теж має велике значення. До речі, є такі сорти колеусів, ну як оцей.
які можуть слугувати просто кімнатною рослиною, тому що витривалі і тому що не ростуть великими і зберігають яскраві кольори. Бо більшість таки стане бліденькими, вони витягнуться, тому що їм треба багато сонечка або таку серйозне підсвічування. І не кожен це може собі дозволити. Тому хочеться, щоб не вони панували, а хочеться все-таки робити так, щоб була радість, а не тільки оця забота, яка забирає весь час. Дуже вдячна вам за підписки, за такі теплі слова підтримки. Ви знаєте, ви таки мене мотивуєте. Ще дуже вдячна за розуміння, тому що я сама бачу, що не все ще у мене так добре виходить, як я хочу. Мені ще рости і рости. Але я не засмучуюсь, коли щось не так, тому що я розумію, що навчальний процес, він не буває без помилок. Але з вашими теплими словами, з вашими відгуками стає якось комфортніше, якось впевненіше у своїх силах. Тому дякую, дякую і ще раз дякую. І до нових зустрічей на моєму каналі.